Свій ранок розпочинаю з такої краси. Вітаю вас, мої любі друзі. Надихаюся разом з вами красою тією, що зустрічаю кожного дня, коли роблю одинадцять тисяч кроків. Хіба може ця краса не надихати? Звісно, що надихає, і я вже, ну я не так зразу, що починаю знімати відео. Я якийсь час проходжу свої кроки, а потім уже починаю знімати відео. Сьогодні у нас відео почалося саме з, оця, з такого місця. У, яка тут лавочка, така довга, цікаво. Це можна тут сісти на цій лавочці і сидіти, називається, багатьом людям. Вона витримає багатьох людей. Ось які рослини хвойні, хвойні рослинки. Далі чорнобривці наші українські. Я як бачу чорнобривці, мені зразу наші квіти українські. Ось чорнобривці із ялинкою коніка. Треба почеп... їх за них взятися, бо вони дуже ароматні. Люблю, ой, я так люблю аромат чорнобривців. На підвіконні стоять ось отакі квіти. А це просто тут оголошення. Друзі, справжні моменти життя з вами. Бо я так залюбувалася красою, що не сказала, що це з вами справжні моменти. І справжні моменти життя роблять з вами одинадцять тисяч кроків і розказують про свої успіхи. Ну, про успіхи чоловіка я говорила, він у мене молодець, успіхи у нього є ще неабиякі, тому що, ну, от він, ви знаєте, після свого схуднення такого дотримується і далі такого режиму. Йому сподобалося, йому стало легше ходити, пересуватися, легше дихати. Для здоров'я все легше.
Тому, друзі, мій чоловік є мій такий талісманчик, приклад для мене по харчуванню. Сказати, щоб він ходив багато, ні, не ходить багато він, але отак він тримає себе в таких межах. Він розуміє, що якщо він почне їсти багато, то його вага повернеться. <clears throat> І у мене є такі приклади наслідування. Чоловік по харчуванню, мама струнка, їй не дотримува-, не треба дотримуватися обмеженого харчування, то мама ходить багато. Ой, я не знаю, вона так, я її скільки разів просила, щоб вона взяла з собою е, хоч раз крокомір і сказала мені, скільки кроків вона проходить. Тому що вона ходить е, дуже багато. Вранці виходить дуже-дуже рано, о п'ятій, о шостій ранку, там о сьомій ранку. Вона вийшла і пішла. І ходить довго-довго. І скільки вона кроків проходить, скільки кілометрів проходить, вона не знає. І так принципово вона не хоче брати телефона. Так я не можу сказати все ж таки, скільки кроків чи скільки кілометрів проходить саме моя мама. Ось також, які вазони гарні. Сьогодні <laughs> вона мене зупинила так, одинадцять тисяч кроків, і ось така зупинка трішечки, бо я е, хочу завжди бачити красу. Ось яка вона яскрава, така яскраво синя, фі-, синьо-фіолет, фіолетова більш, фіолетова, не синя краса, а біла ніжність ось. Отака біла ніжність. Ну що, мама моя ніколи не переїдала, їй дієт не треба дотримуватися. А в мене є таке переїдання, якщо допалася до мучного, мені треба з'їсти його більше, чим треба. Я завжди останнім часом, коли зайва вага, я просто на те мучне голодна. Чесно скажу, що вже забулася, що таке вареники, що таке пельмені, тортик тридцять першого липня, шматочок тортика я спробувала.
Спробувала шматочок тортика, також мала зайві двісті грамів потім на вагах. Ну, якось, ви знаєте, чому я сказала, що коли з'являються у мене, якщо з'їла, там я вже запам'ятала і засвоїла про те, що коли я з'їдаю більше фруктів, начебто не їм солодощів, так? А з'їдаю більше фруктів і можу отримувати на наступний день зайві грами. Потім я себе обмежую на наступний день ще більше. І ось оці зайві грами, вони зникають. І зникають разом іще, наприклад, ось було, що на двісті грамів в мене прибавилося на вагах, але, друзі, що хочу сказати, потім у мене на наступний день мінус було триста грамів. І ось оці мінус триста грамів мені дають зрозуміти, що ну так уже себе дуже карати за те, що ти щось поласував зайве трішечки, не варто, тому що ми з вами знаємо, що живемо ми один раз. І якщо, наприклад, день народження чи свято, я от бачу, вже побачила по собі, що в день народження, у свято, якщо я собі дозволила з'їсти тортика, на наступний день я просто трішечки менше з'їдаю, аніж планувала, і все одно у мене зникають ось ті грами. Тобто, ну, можна сказати, обмеження харчування не таке суворе. Я вам ще розкажу про те, що, ну, що я в основному люблю їсти. Я не заморочуюся дуже із їжею для себе. Ну, побачила, дивіться, над дверима так зроблено. Два стільці, до речі. Оце два стільці, друзі. Хочу сказати, що я не заморочуюся. Я, наприклад, що люблю? Я люблю яйця. Так. Омлети також, значить, я люблю, якщо я люблю яйця. То що я зробила? Беру там сьогодні гриби, посмажила із помідорами, помідори, сир додаю. Так, далі. Також ми бачимо така краса якась, сир додала. Можна додати зелені будь-якої. І буде смачний сніданок. Ось для мене, от кому як, так? А я люблю таке, мені це подобається. Так, я виключила хліб зі свого раціона повністю, навіть чорний, сірий, там, який завгодно, фітнес.
Я вважаю, що ну, я можу бути без хліба. Для мене це не проблема бути без хліба. Не маю такої проблеми, що ось я без хліба і мені дуже складно. Не складно, друзі. І тому саме я можу саме собі дозволити з'їсти зайвого омлета, зробити більше. Там не два яйця, а три яйця, наприклад. І можу додати шинки. Ну, і ще можу використати для цього сир, навіть жирний сир, тому що якщо їсти тільки пісну їжу, то ну, мій організм не зможе насититись, і я буду голодна. О, відходжу далі, щоб вам показати один іще цікавий будинок такий. Іду на другий бік вулиці. От такі балкони з квітами. Друзі, це місто без машин ніяк. Які б я тихі вулички не шукала для своїх прогулянок, завжди їздять скрізь машини. Просто я люблю гуляти дуже вранці, тому їх менше, вдень завжди більше. Але в основному я вам сказала, що я ходжу свої дев'ять тисяч кроків, сім тисяч кроків. Це, ну, хіба що як дощова погода почалася, я можу йти сім тисяч кроків вранці. А так я вже перейшла вранці на дев'ять тисяч кроків, я їх проходжу. А останні кроки, от, наприклад, якщо одинадцять тисяч кроків, то я розумію, що я можу залишити їх на вечір. Увечері я не така активна, як вранці, тому вранці мені ходити значно простіше, значно легше. І отримую, ну, такий заряд бодрості на весь день, тому що мені подобається спостерігати за природою, за архітектурою, навіть там за бруківкою я буду. Ну тут бруківки, ну так, це як бруківка, такі каміння йдуть. Мене це все влаштовує. Вранці, чому вранці? Тому що вранці прохолода. Зараз літо, жарко.
А вранці прохолода. Хто ж хоче ходити по жарі? Звісно, що йдемо про, по прохолоді. Я, друзі, вам дякую за увагу. І хочу сказати вам до завтра. Побачимося завтра. Можливо, я прогулянки зараз була там, де новобудови, нові клумби, а зараз вирішила прогулянки робити ось тут саме. І, напевно, якийсь час я буду тут ходити гуляти для того, щоб надихатися. То я надихалася сучасними е, квітниками. Так, а тепер буду несучасними <laughs> квітниками і несучасною архітектурою, яку я дуже-дуже люблю. Я вас всіх обіймаю і бажаю вам міцного здоров'я і успіхів у ходьбі та харчуванні.